Привіт, мої хороші! Сьогодні у нас друга серія, коли ми перероблюємо коробку. У мене було дві схожих коробки ось таких. Я вирішила їх зробити коробки в такому ретро-вінтажному стилі для зберігання. І кожну з них я задекорувала трішечки по-різному. Зараз будемо з вами працювати, а ви підписуйтесь, коментуйте. Давайте будемо друзями. Коробочку я приклеїла дно, спочатку вирізала по необхідному розміру. І ось вирізала такі бокові планочки для того, щоб укріпити ці стіночки. Попередньо змочила їх водою трошки, щоб воно, буквально пару хвилин, і щоб легше відклеїлось. Але відклеювала не геть так повністю, для того, щоб була така досить цікава, ці бокові панельки були цікаві. Потім приклеїла таку планочку, вже нічого з неї не робила, для того, щоб на ній був наш основний декор. Показала вам, які молди я використала. Заливку я зробила заздалегідь. <coughs> У мене такий в тубах герметик, я з нього зробила свої заготовки з молдів. І ось приклею за допомогою гарячого пістолету. Намагаюсь викласти композицію, тому що коли вона геометрична, то досить складно приклеїти все гарно рівно. Такі ось в мене молди були, такі полосочки з такими кругляшочками я відрізала для того, щоб приклеїти для своєї композиції. Підрівнюю ножничками трішечки і ось приклеюю. Рамочка в мене приклеїлась не зовсім ідеально, тому ці кругляшечки, здається, нерівно <laughs> приклеєні. І ось я вже ці завіточки викладаю для того, щоб поки один приклею, другий показував мені, де його потрібно клеїти, щоб вже намагатися зробити це якномога рівніше.
И служило полноценной полкой за завтрашнего дня.
Ось другий і інший край. Також робимо.
Так, друзья, поступила информация, что сюжет будет составлен вот так. Но здесь вот короче, удобно сидеть. И как
Упс, здається, нормально.
вот
І ще мені захотілося додати от такий елемент.
все в ближайшем будущем. Обрабатываем версию
Зараз буде наша композиція готова. І в попередній коробці я приклеювала смужку з молдів зроблену, а тут я використовую шнур. У мене був шнур, подумала, треба його десь використати, якраз став у нагоді. Закриваю краї гофрірованого картону, і щоб наша коробка така виглядала більш завершеною і гарною. Проходжусь повністю по периметру цієї коробки. Ось. Приклеїла, все готово. Тут, бачу, в мене такі є прогалини, тому використовую шпаклівку для дерева, заповнюю гарненько. Ось тут і ще по бокам у мене такі от там картон так наклеєний, що залишилось внизу трішки пустого місця. Ну, не сквозне, але оці такі, бачите, бокові штучки наклеєні так, щоб було місце. Коли воно висохло, висихає досить швидко. Я його тут трішечки зашліфую, щоб стало рівніше. І вже покриваю після цього, я гарно покриваю чорним акрилом. Такий базовий у нас колір, тобто, побачила, що провтикала і залишила <laughs> місце. Беру суху кісточку і проходжусь по всій коробці, але намагаюсь так робити це, щоб не повністю забивати нашу коробку, да, а щоб це було такими, ну, виглядав чорний, не геть повністю закрашую. Основних в мене два кольори: сірий та такий кофейний, можна сказати. Кава з молоком, так? Ось, бачите, покриваю, але не геть повністю. Особливо там в кутках, у всіляких углубленнях. Ось так я проходжусь. Тут трішечки додала світлішого кольору для текстури, так сказати. Тут я такого для мармурового ефекту вирішила <laughs> додати трішечки. У мене є два воск. <laughs> Використовую віск. У мене їх є два, ось так, мабуть, правильніше сказати. Прозорий та темно-коричневий.
Перший раз, коли я робила коробку, я спочатку брала темний, а потім світлий. Мені здалося, воно дуже темно. В цей раз я вирішила спочатку світлим, а потім темним. Потім зрозуміла, що все-таки мені подобається перший варіант. Ось, але тут працюю. В углубленнях в нас буде темний, ну, як в природі, да? Якщо ви дивитесь на давню річ, у нас буде як? В углубленнях буде темно, а наверху буде світло, найсвітліші місця. Да? Ось так я проходжусь. Заповнюючи те, там, де є углублення, ось в кутках так само гарно проходжусь. Там, де шнурок, тому що там багато рельєфу. Ось, і в цих планочках так само намагаюсь пройтись. От, після того беру таку гарну хлопкову кусочок тканини і витираю надлишки. Воно витирає надлишки, а разом з тим прозорий віск, він так гарно полірує. І коробка має такий гарний захисний ефект. <laughs> От, і потім, коли будете використовувати її, то воно, ну, гарно буде захищати. Далі я беру два кольори акрилу іншого вже. Це сріблястий та золотий. І проходжусь також по рельєфам, вже по верхам, да, що, як я казала попередньо, що на верху у нас світлий. Ось. І так само суха кісточка. І проходжусь там, де мені просить око. Да? Там, де шнур, на цих рельєфах таких ребрышках цих так само де-не-де. Не повністю геть забиваю, да, бо у нас є основний колір. Але так проходжусь де-не-де, так сказати. Ось. Так само трішечки цієї планки я так само беру колір, даю. Тому що вона, коли я попередньо красила, вона у мене так само акрил я кісточкою робила, щоб він такий гарними мазками лягав, тому якщо суха кісточка і проходитись по ній боковою частиною, то вона якраз так гарно також теж покриває, оці мазки стають більш виразними. Ось, бачите? І так само усюди, де є ось рельєф, і де просить око. Ось так пройшлась. І тепер беру сріблястий. Здається, наше сріблясте, коли вже є золото, але ви побачите, що ось коли я його даю, воно все одно стає краще. Бачите, золото стає ще гарнішим і робота стає глибшою. Ось.
Кожний попередній слой підкреслює інший. Ось так само по планці і по боковим рельєфам. Ну, зараз, коли я дивлюсь на коробку, да, видно і золото видно, і срібло видно, і всі, ну, воно таке, я його не кожний слой не забиваю попередньо інше, да, я проходжусь місцями. І тому робота за рахунок цього така стає, якби грає текстура, да, за рахунок цього. От так само підкреслюю ці місця, там де шнур. Ось такі останні вже штрихи. Я сподіваюся, моя ідея подарує вам натхнення, і ви зробите так само щось для себе, для дому. Майже завершила. От бачите, це я так раз пройшла сріблом, і от воно стало, от цікавіше стало, як не крути. Ну, вже думаю, остання бокова панелька. Майже все. Бачите, я вам так, поки там крашу, вам зблизька показую. Так, здається, можна вирізати, сократити, але тоді не видно, якби цього. Воно видно, ну, зрозуміло, так якби для мене було б зрозуміло, да? Але так як коли бачиш цей процес, то видно, нащо додати ці слої. От бачите, от воно видно, наскільки грає. Кінцевий результат досить симпатичний. Я сподіваюся, ще раз скажу, що я вас надихнула. Підписуйтесь, давайте разом творити і надихати один одного. Гарного всім дня!